Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародні федерації продовжують збереження відсторонення російських та білоруських спортсменів на сезон 2024-2025 років. Про подібне заявили у Міжнародному союзі біатлоністів. Рішення Конгресу від 2022 року залишиться в силі. Це означає, що російські спортсмени не братимуть участі у змаганнях у правилах IBU. Відсутнє положення щодо участі спортсменів у нейтральному статусі, повідомила організація. Росіяни та білоруси пропустять початок відбіркового циклу до Олімпіади 2026, який стартує з етапу Кубка IBU в Ідре. Відсторонення російських спортсменів від турнірів продовжила і Міжнародна федерація лижного спорту ФІС. Не було ніяких обговорень чи чогось такого. Нас просто поінформували, що в наступному сезоні не буде ніяких змін у цьому питанні. І це добре, тому що Швеція належить до тієї частини ФІС, яка дійсно підтримує продовження відсторонення, доки нічого не зміниться в Україні. Неправильно допускати їх за нинішніх умов, резюмував голова відділу лижних гонок Шведської асоціації лижного спорту Ларс Оберг. З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну спортсменам з Російської Федерації та Білорусі заборонено брати участь у всіх міжнародних лижних змаганнях під егідою ФІС. Чоловіча збірна України вдруге у своїй історії зіграє у півфіналі чемпіонату світу з футзалу, який вийшов на фінішну пряму в Узбекистані. Подібне сталося після того, як підопічні Олександра Косенка більш ніж переконливо 9-4 у чвертьфіналі здолали Венесуелу, яка напередодні була сильнішою від Іспанії. 2 жовтня за вихід до фіналу синьо-жовті зійдуться з найтитулованішою командою світу Бразилією, яка на 8 з 9 попередніх мундіалей фінішувала у призовій трійці, 5 разів на першому місці, двічі на третьому, одного разу на другому. Єдиний чемпіонат світу, де Бразилія залишилася без нагород, турнір 2016 року, коли чарівники м'яча програли Ірану в 1/8 фіналу у серії після матчевих пенальті. Майбутній матч п'ятий в історії протистояння України-Бразилії на мундіалях. Що у чотирьох попередніх поєдинків з бразильцями українці програли 3-1 зустріч, завершили нічию, а нинішній наставник збірної України Олександр Косенко відзначився автоголом у поєдинку, у якому синьо-жовті зазнали найбільшої поразки від бразильців. Наразі шанси України на перемогу букмекерами оцінюються як 1 до 8,1, ймовірність виграшу Бразилії 1,1,39, нічия 3,9. Радіти чи співчувати: чемпіон Суперліги України з баскетболу Дніпровський Дніпро отримав місце в основному раунді Кубка Європи ФІБА як одна з трьох кращих команд, що поступилися у своїх матчах кваліфікації турніру. Підопічні Володимира Коваля потрапили до групи Ді, де зіграють з польським Анвілом, італійським Динамо Сасарі та португальським Спортингом. Відповідно до формату, до наступного раунду вийдуть переможці 10 квартетів, а також 6 кращих команд, що посядуть другі місця у євротурнірі. Дніпро стартує вже наступного тижня, 9 жовтня, у Польщі матчем з Анвілом.
Далі кожні 7 днів впритул до 13 листопада заключного туру групового етапу наша команда буде подорожувати між містами континенту, адже на проведення якихось тренувань часу практично не залишається, враховуючи, що домашнім майданчиком дніпровців значиться латвійська Єлгава. Варто додати, що до цього і календар чемпіонату Суперліги, який стартує 5 жовтня. 14 медалей різного гатунку завоювали дніпровці на змаганнях Кубка України з бадмінтону і завершилися на кортах Великої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» нашого міста. Чемпіонами стали двічі Наталія Войцех у жіночій парі з Марією Улітіною та у міксі з Сергієм Гарістом. Нагорода найвищого гатунку і у Івана Друщенка у чоловічій парі. Срібним призером став Артем Синиця в одиночному розряді серед чоловіків, Валерій Бадиця третій. Бронзові медалі в різних категоріях здобули дві: Олександр Колісник, а також Дар'я Ніколаєнко, Ксенія Рожкован, Максим Мартиненко, Сергій Арест та Іван Друщенко. Брати Менделенки з Дніпра вибороли золото та срібло на чемпіонаті України з вітрильного спорту в олімпійському класі на вітрильній дошці IIQ Foil. Олександр піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу пошани, а його брат Владислав був другим. Колишній 19-річний голкіпер спортивного клубу «Дніпро-1» Владислав Крапивцов стане гравцем лондонського «Челсі». Він успішно пройшов перегляд у стані аристократів, і сторони вже розпочали процес узгодження умов контракту. Владислав гратиме за одну з молодіжних команд лондонського клубу. 14-річна вихованка Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Таїсія Редька, тренерів Альвіни Якимець і Наталії Єрьоміної стала чемпіонкою з багатоборства серед юніорок та срібним призером командних змагань в складі Київської школи Дерюгіних клубного чемпіонату світу Aeon Cup 2024, який фінішував в столиці Японії Токіо, де гімнастки боролися за нагороди у багатоборстві, окремо сеньорки і юніорки, а також у командній першості за сумою балів за всі виступи клубу. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з зимових видів спорту Дніпровської міської ради Софія Голіченко та Артем Даринський завоювали срібні медалі серед спортивних пар на етапі юніорської серії Гран-прі з фігурного катання, яке приймало польське місто Гданськ. Для Софії та Артема це була перша спільна участь у змаганнях юніорського гран-прі в кар'єрі та перша медаль на такому рівні. Почивати на лаврах ніколи ледве не наступного дня після того, як вихованець дніпровських спортивних клубів «Файтер», тренер Анатолій Вітута і «Флойд», наставник Едвард Погосян, бронзовий призер чемпіонату Європи з боксу серед юнаків, дворазовий чемпіон України, переможець багатьох міжнародних і вітчизняних турнірів та змагань, майстер спорту України Віталій Стальченко став володарем поясу WBC Ukraine, чемпіона України у крузервейті. Він знову повернувся до тренувальної роботи.
Почивати на лаврах ніколи ледве не наступного дня після того, як вихованець дніпровських спортивних клубів «Файтер», тренер Анатолій Відута і «Флойд», наставник Едвард Погосян, бронзовий призер чемпіонату Європи з боксу серед юнаків, дворазовий чемпіон України, переможець багатьох міжнародних і вітчизняних турнірів та змагань, майстер спорту України Віталій Стальченко став володарем поясу WBC Ukraine, чемпіона України у крузервейті. Він знову повернувся до тренувальної роботи, адже час не чекає. Потрібно готуватися до нових викликів і випробувань.
Плани дуже грандіозні, можливо, навіть вище, ніж ці титули. Не будемо зараз про це говорити, дай Бог, щоб все склалося. Ми віримо, що у нас все вийде. І ви самі побачите, слідкуйте за нами в соцмережах, в новинах та підтримуйте та вболівайте за нас.
Ми не будемо розкривати наші таємниці, і у нас буде теж подібного плану бій у Віталіка. Віталік як боксер, він лягає спати з мрією, просинається з мрією. З ним дуже, дуже легко працювати, він як пластилин, він слухається, він виконує між раундами, як скажеш, так і зробить.
Саме подібне стало запорукою і гарантувало успіх Віталію Стальченку у його дебютному титульному поєдинку проти співвітчизника Олексія Жука за вакантні пояси WBC Ukraine та чемпіона України у крузервейті важкій вазі до 90,7 кілограмів. До цього він мав в активі 7 дочасних перемог у рейтингових боях. Втім, звітний тривав усі 10 конкурентних раундів, протягом яких Віталій виявився більш спритним, продемонструвавши гарну фізичну підготовку та досконалу боксерську техніку, що знайшло своє підтвердження в одноголосному рішенні трьох суддів на користь дніпровця, що і зумовило та гарантувало йому статус та звання і титули нового чемпіона України та WBC Ukraine у важкій вазі.
Суперник був дуже потужний, старший за мене, можливо, навіть десь опитніший. Але ми з моїм тренером, з нашою командою правильно підійшли до підготовки, до цього поєдинку, правильно підготувалися, морально були правильно налаштовані забрати ці титули. Як ви бачите, вони у нас в залі вже. Ми це зробили. І все добре.
І до цього бою ми готувалися 2 місяці, більш ніж 60 днів, і ми утром приїжджали сюди вранці, приїжджали вечором, працювали кожен день. Бій, як ви бачили, ну, пройшов по нашому плану, але я як тренер задоволений результатом, але можна було би і краще. Як тренер-максималист, я вважаю, що треба більше працювати і більше виконувати максимально план.
на бій.
Саме над цим вони знову працюють, повернувшись до звичних виснажливих тренувань, попередні з яких дали їм можливість ковтнути трохи повітря успіху і зодягнути на голову ореол слави. Зрештою, щоб вони не були тимчасовими і не потьмяніли, а незабаром стали ще яскравішими, тренер і підопічний, відклавши осторонь пояс, набивають мозолі і наполегливо трудяться над тим, щоб продовжити власну переможну ходу і стати кращими на наступній вищій її сходинці. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.